Вітаю вас, шановне товариство! Сумували за ланами в доті? Так от вони повертаються. Перший лан після The International буде PGL Wallachia другий сезон. Це лан-турнір, котрий проходить в Румунії, в Бухаресті, буде проходити в студії PGL, і там грають NAVI. В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам все, що вам треба знати про цей турнір. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал. Ну а тепер давайте дивитися відео. Перед вами зараз весь список команд на цьому турнірі. Варто сказати, що це змагання за $1 мільйон. Список команд, ну, скажімо так, тут багато топових команд відсутні. Які команди відсутні? Немає Ліквідів, немає Gaimin Гладіаторів, немає Soviet 9, ну, вже вони Cloud9, по ідеї, там також у них ростер буде. Немає ще всіляких спірітів, бетсруньків, там, напевно, проблема з візами, хоча, можливо, відпочивають, але все ж таки поставив би на те, що проблема з візами. Тому організатори були змушені запросити багато команд, котрі начебто і не tier 1, а на tier 2, tier 2,5 рівні навіть деякі знаходяться. Що ж за ростер у команди NAVI? У NAVI тут весь ростер, котрий грав на кваліфікації до Dream League у Східній Європі, лишень у них на міду буде грати BZM, а не Sanctity, тому що Sanctity не встиг отримати візу в Румунію. У Монголії взагалі проблема з тим, щоб швидко отримати європейську візу, тому NAVI і на буткемп насправді дуже проблематично збирались, коли тільки-тільки у них ростер зібрався. Але ось такий у них ростер буде присутній на лані. Перед тим, як я розповім, за якими ще командами на цьому турнірі буде приємно спостерігати, хочу дечим з вами поділитись. За 8 днів Оркфолу ми закрили, увага, вже 5 мільйонів 21 тисяча гривень на РЕБ і дрони для Азову. Величезне, друзі, вам за це дякую. Ми майже доїхали в місто Кропивницький і відкрили ось ці призи. Для тих, хто не знає, що таке Оркфол, нагадую, це благодійна подія на підтримку Азову для того, щоб придбати засоби РЕБ і дрони для них. 50% на дрони, 50% на засоби РЕБ. Граючи в цю подію, ви можете вигравати величезну кількість призів, дізнаватись історію азовців з кожного міста. Коротше, заходьте, в описі під цим відео буде orfol.com. Банку залишу в закріпленому повідомленні в коментарях під цим відео. Не забудьте задонатити 300 гривень і забрати ось цей скін монобанку на вашу картку. За якими командами тут буде ще цікаво споглядати? Тут є новий ростер Тундри, він виглядає на даному турнірі ось так, але їх саме повний ростер буде інакший. Він у них тут грає на позиції 1 керрі команди Бетсруньк в минулому, це Nightfall, ну у нього зараз там якийсь інший никнейм, чесно кажучи, Не розбираюсь в росіянах. Далі у нас на міду буде грати Мідван на цьому турнірі, але в оренду вони взяли українського слона з нікнеймом Ларінов в команді Аврора. Тому він також буде за них грати на подальших турнірах. Мауза, котрі не пройшли кваліфікацію у Східній Європі, програли навіть джуніорам, вони будуть грати своїм full ростером. Alliance – це команда Дендаліан, за котрою ми також споглядали у Східній Європі вибачаюсь, у Західній Європі, як і Мауза, на Dream League. Тут тільки у них буде на заміні Skylark, а не Палантімос, тому що Палантімос білорус, я думаю, у нього також проблеми з отриманням візи. Team Falcons, вони взагалі не змінили свій ростер, будуть грати саме у такому складі гравців. І взагалі, як на мене, всі команди, котрі не міняють ростери після ось такого сезону, вони завжди у виграші, тому що вони будуть грати проти колективів, котрі поміняли ростери, вони ще не зігралися, а тут ти знаєш, чого одне від одного очікувати. Фелконси, ну, відверто сказати, що вони не пройшли в топ-3 інта, мені здається, це лишень прикра помилка від них. Команду Тундра вони могли спокійно перемагати. Тому я думаю, що вони тут топ-1 фаворити на цьому турнірі. Далі будуть Нігмас зі своїм оновленим складом. Вони повністю грають ось так з Міраклом, з Сумаїлом, Нубом на трійсі. Там у них взагалі мемні ситуації. Вони грають Мена регіон. Це регіон Дрімліги. Ну, давайте я вам покажу. Називається не Мена, а Месва, правильно. Що це за регіон? Це регіон, по суті, де грають команди шейхів. Значить, дивіться, от команда Нігма, да? Автоматичний win. Тут виграли 2-0, тут виграли 2-0. А тепер дивіться уважно. Тут def win у команди, def win, дискваліфікація. Тут, ну, команда грала, тут також грали. Дискваліфікація, def win, def win. І тільки тут команди починають грати, але програли команді Нігма <laughs> за 9 хвилин, за 16 і за 31. Ви уявіть, от на повному серйозі люди кастили цей фінал і такі, ну так, ну Міракл повернувся, ну за 16 хвилин, а за 9. <laughs> Ладно, ну да, коротше, Нігма тут також присутні. Хоч вони і пройшли цю квалу, дивно, чому вони пройшли на Dream League, але тут їх заінвайтили напряму на PGL Wallachia, і за ними буде цікаво спостерігати. Також є команда IG, китайський колектив Nouns, котрі залишились повністю в тому ростері, в котрому вони були на The International. Героїки, у них Паркер грає замість Лічачі, котрий пішов відпочивати. Біскос тут також, не пам'ятаю їх повний ростер, але тут у них грає Віспер на офлейні, я так розумію, він на заміні. Infinity — це також колектив південноамериканський. Avulus — це команда Сонейка. Ну тут у нього взагалі такі Доволі прикольні історії в лапках. Він, коли їде на PGL Wallachia, у нього прапор Узбекистана тут. Напевно, він паспортом цим користується. А коли він грає, наприклад, кваліфікацію на Dream League, то дивіться, Авлус, опа, російський прапор, тут проблем немає. <laughs> Ну там просто клоунада така, що а йому грець. Також тут присутня Ліга Болота, котрі їдуть взагалі з full замінами. Якщо подивитися, що це взагалі за ростер. Тут Крісталіс, Адзантік, Тобі Дота, Ванджей Пантомим, Ноуфір, котрий з нейтральним прапором. До речі, дивно, що така функція досі присутня на Ліквіпедії, адже казали, що це прибрали, щоб люди не маніпулювали, тому що вони, ну, я не знаю, маніпулює він чи ні, думаю, що все ж таки в його випадку ні. Azure Ray – це також китайський колектив, і Apex Genesis – це ось така команда північноамериканська, це такий стак був, ну, коротше, от вони також присутні на цьому турнірі. І Team Vasca – це південноамериканський стак гравців з Dark Mago, Сакрадом, Меттю. Насправді непоганий стак саме південноамериканський. Тепер, що ж це за взагалі система проведення турніру цього? Всі команди спочатку грають групову стадію. Ну, це доволі таки логічно. Грають вони на студії PGL без глядачів, це просто студія PGL, з котрою будуть гратися. І це буде формат швейцарської системи в доті. Швейцарська система, я як людина, котра багато грала в шахи, я все життя, коли грав в шахи, там були швейцарські системи турнірів в основному. От, і в КС зараз це популярна система, але і в доті на деяких турнірах бачимо, що вона вже набирає оберти. Це система, де команди постійно після кожного матчу відбувається жеребкування. Наприклад, NAVI будуть грати проти команди Heroic о 16:00 сьогодні. І в залежності від того, виграють вони чи ні, наприклад, якщо вони перемагають, жеребкування проходить між тими командами, котрі перемогли в першій зустрічі. Якщо програють, то жеребкування між, щоб обрати суперника між командами, котрі програли першу зустріч, і так далі. Тобто там, якщо стата 2-1, так само з командами, у котрих 2-1. Що треба зробити, щоб пройти групову стадію? Все просто, треба виграти перші три серії, ну або взагалі будь-які три серії, і треба це зробити до того, поки ти не програв три серії. Якщо програєш три серії, ти вилітаєш з турніру. Виграєш три серії, ти проходиш в стадію плей-офф, в Double Elimination, котрий починається 10 жовтня. Тут найдовше якраз таки витрачається часу на ось цю групову стадію за швейцарською системою. Відповідно, це 1, 2, 3, 4, ну 5 днів буде, все доволі таки логічно. Якщо оцінювати шанси, наприклад, тих самих NAVI, то мені здається, у них доволі непогані шанси на цьому турнірі. Адже тут, ну, всі команди майже їх можна перемагати. Якщо прям складні якісь команди, то це Falcons будуть, героїки, да, напевно, не прості, тому що вони на NT були, і у них тут тільки один гравець змінився.
Ну, Нігма, можливо, на супермотивації, Тундра не виглядають з Мідваном і Шадом як якийсь нереальний колектив, та і всі інші. Тут NAVI можуть здивувати, як вони, до речі, вже це зробили на турнірі в Китаї. Чомусь вони саме на лані набагато краще грають, аніж ті ж самі кваліфікації в онлайні. І наостанок я хочу поділитися радісною новиною для тих, хто дивиться за професійною дотою. Турнірний організатор Blast вривається в доту. Вони анонсували серію аж з 9 турнірів, котрі проходитимуть в 2025 і в 2026 роках. Дивіться, як це проходить. Тут є 10 команд, котрі вони будуть інвайтити на свої турніри. Вони називаються Blast Slam 1, Blast Slam 2 і так далі. Який принцип? Тут будуть дві групи, кожна грає з кожною, best of 1 матчі. Потім ніхто не вилітає, всі проходять в стадію плей-офф. В стадії плей-офф залежить місце знаходження команди, залежить від того, як вона зіграла в групі. Наприклад, якщо ви зайняли 4-5 місце, то ви будете грати в першому раунді. Якщо третє, то будете грати тут. Якщо друге, то будете грати тут. Якщо перше, то будете грати тут і чекати на свого суперника. Ось таким чином. А потім буде гранд-фінал Best of 5. Отака от цікава система, котрої раніше не було в доті. Загалом, якщо подивитися на Dota 2 сезон, то турнірів зараз просто неймовірна кількість. Окрім того, що постійно проходять якісь лани, є ще і онлайн-турніри для практики команд, котрі не можуть пройти на ці змагання, або для того, щоб заробити якихось грошей, якщо ви хоча б плюс-мінус нормально граєте і можете призові місця навіть на онлайн-турнірах займати. Тому професійна дота після відміни DPC, вона зараз квітне максимально. Сподіваюсь, що правда, гра буде квітнути максимально і Valve будуть оперативніше анонсувати якісь класні новинки в самій грі. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже на стрімі на матчі Na'Vi Heroic або завтра в огляді цього матчу. На все добре.